Раптові наслідки атаки на ЧАЕС проявили себе вже на котрий день після удару. Боротьба із пожежами вже наче завершувалася, здавалося, все було успішно, але помітили ще одну деталь, яка все перевертає. Усі небезпеки було важко побачити через низьку температуру повітря, та тепер виявили те, що всіх вразило. Паралельно сталися нові вибухи по Україні через чергову атаку росіян. Жахливі кадри побачите у цьому випуску. Усім вітання, я вдячна за те, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Саркофаг на Чорнобильській АЕС досі горить. За повідомленням Міндовкілля, загоряння обшивки на арці НБК над четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС триває. При цьому, зі слів експертів, є дивні повідомлення звідти. У міністерстві зазначили, що моніторинг ситуації здійснюється з допомогою БПЛА із тепловізором. Зокрема, залучено 18 одиниць техніки та 85 працівників ДСНС. Також на місці постійно здійснюється моніторинг стану повітря та радіаційного фону. Ризики викиду залишаються, оскільки від удару безпілотником утворилася велика пробоїна у захисному саркофазі. Його звели над старим бетонним укриттям четвертого блоку, що вибухнув у 1986 році. Загалом на ЧАЕС навіть через декілька діб після влучання та постійного гасіння досі локалізуються три вогнища. А екс-нардеп Ігор Мосійчук повідомив, що викид радіації може відбутися найближчим часом. Окрім того, безпечність функціонування саркофагу під загрозою. Також відомо, що частина обладнання знеструмлена. Про це повідомив голова Держатомрегулювання Олег Коріков. За його словами, на ЧАЕС пошкоджені та не працюють вентиляційні системи. Російські дрони регулярно пролітають на ЧАЕС, але така атака сталася вперше. І час для удару Росія обрала символічний перший день проведення Мюнхенської безпекової конференції. Як відомо, російський дрон протаранив саркофаг над блоком номер 4 Чорнобильської АЕС. Безпілотник містив фугасну бойову частину. Дрон пробив укриття, утворивши дірку розміром значно більше людського зросту. Удар по захисній споруді четвертого енергоблоку Чорнобильської АЕС несе реальну загрозу радіаційному забрудненню, наслідки якого є непередбачуваними, повідомила міністерка захисту довкілля та природних ресурсів України Світлана Гринчук. Від влучань зовнішня обшивка саркофагу ЧАЕС продовжувала диміти більше доби. Масштабні пожежі не сталося, бо відразу після влучання рятувальники зуміли локалізувати загоряння. Особовий склад постійно змінюється. Ми контролюємо, щоб ніхто не отримав дозу опромінення, розповів голова Державної служби з надзвичайних ситуацій Андрій Данник. Тлів утеплювач, що знаходиться під металевими конструкціями саркофагу. Гасити його пожежникам доводиться у дуже складних умовах. Висота будівлі більше 100 метрів. Це рівень приблизно 35-го поверха. Дошкуляла також погода з вітром, снігом та морозом. Загалом саркофаг зазнав суттєвих пошкоджень до 15 квадратів даху захисної споруди. Знищені ще близько 200 квадратів, деформувалися. Скільки коштуватиме ремонт покрівлі і коли його можуть розпочати у Державному агентстві з управління зоною відчуження, поки не повідомили.
Це не перший злочин Росії, скоєний у зоні відчуження. На початку повномасштабного вторгнення росіяни захопили Чорнобильську АЕС. Понад місяць окупанти утримували персонал станції в заручниках, порушуючи усі можливі норми ядерної безпеки та створюючи ризик нової Чорнобильської катастрофи. Розграбували наукові та дослідницькі об'єкти, викравши обладнання, що використовувалося для моніторингу радіаційного фону, нагадала Світлана Гринчук. Саркофаг на ЧАЕС росіяни атакували дроном камікадзе типу «Шахед», повідомила Служба безпеки. Уламки безпілотника вилучили як доказ. За даними СБУ, атаки по атомній станції не випадковість. Таку ціль росіяни обрали спеціально. Чорнобильське укриття необхідне, щоб утримувати величезний радіоактивний вміст реактора четвертого енергоблоку. Ця атака має стати останнім тривожним дзвіночком для міжнародної спільноти, щоб терміново надіслати більше допомоги Україні для її захисту критично важливої інфраструктури, заявили в організації Greenpeace Ukraine. Україна відразу ж повідомила міжнародні організації про російський удар по ЧАЕС. Зокрема, інформацію передала МАГАТЕ та Європейському офісу цивільного захисту. Попри наразі стабільну ситуацію на ЧАЕС, ризик витоку радіації залишається. Укриття перестало виконувати свою функцію. Тепер є ймовірність виходу радіоактивних речовин у силу тих чи інших дій, які можуть бути на старому об'єкті, попередив головний інженер Чорнобильської АЕС Олександр Титарчук. Порушення оболонки реактора ЧАЕС немає. Це вже висновки фахівці МАГАТЕ. Вони зафіксували вибухи на станції, однак не повідомили, внаслідок чого це сталося. Також у МАГАТЕ підтвердили, що радіаційний фон довкола станції у межах норми. Наслідки російського обстрілу могли б бути куди гіршими, якби дрон вдарив на декілька метрів ближче над старим укриттям блоку, що спорудили після катастрофи на ЧАЕС у 1986 році. Тоді б Кремль спровокував нову радіаційну аварію, повідомили в Державному агентстві з управління зоною відчуження. Всередині є обладнання, так званий гараж для технічного обслуговування системи та основних кранів. Дрон потрапив на зовнішню кришку, потрапив і пробив її, впав у цю систему і там вибухнув. Тобто вибух був всередині. Якщо б це було метрів 15-20 в інший бік, то він би потрапив одразу на те старе укриття, якому вже 40 років, пояснив Олександр Титарчук. Фахівці ЧАЕС уже перевірили підпірні конструкції саркофагу. Від дірки, що утворилася від удару російським дроном, дах не завалиться, але будь-які роботи на укритті можуть проводити лише сертифіковані фахівці. Саме вони і повинні це ще обстежити об'єкт, дати офіційні висновки, і лише після цього можна буде перейти до етапу проєктування та латання пробоїни. За даними експертки з ядерної безпеки Ольги Кошарної, у зруйнованому 1986 році реакторі ЧАЕС залишилося близько 200 тонн ядерного палива. Під впливом високих температур воно перетворилося на лаву.
І це найбільш високорадіоактивні відходи за час, що минув з 1986 року. Ця лава під впливом часу, сезонних перепадів температур, води від опадів, що потрапляла туди через нещільності старого укриття, перетворюється на небезпечний радіоактивний пил. Весь час за регламентом періодично проводять пилопригнічення. Через високі радіоактивні поля не можна поки що вилучити ці паливовмісні матеріали, пояснила Ольга Кошарна. Утім, Росія не припиняє завдавати ударів по території України. Зокрема, вночі росіяни вдарили по Україні шахедами. ППО працювала у низці регіонів України. Від 21:00 16 лютого противник атакував, застосовуючи 147 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів із напрямків Орел, Брянськ, Курськ, Міллерово, Шаталово, Приморсько-Ахтарськ. Йдеться в повідомленні Повітряних сил України. Підтверджено збиття 83 шахедів та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Черкаській, Київській, Кіровоградській, Запорізькій, Дніпропетровській та Одеській областях. 59 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Внаслідок ворожої атаки постраждали Харківщина, Київщина, Полтавщина та Запоріжжя, додали у відомстві. Раніше повідомлялося, що росіяни випустили ударні безпілотники по Запоріжжю. Як наслідок вибуховою хвилею пошкоджені складські приміщення, сталися займання. Попередньо без постраждалих. Під ударом агресора також був Харків. Міський голова повідомив, що в Холодногірському районі зафіксовано влучання ворожого безпілотника типу «Шахед» на території приватного домоволодіння. Пошкоджено житловий будинок. Є постраждалі. Троє людей звернулися за медичною допомогою через гостру реакцію на стрес. Також Ігор Терехов заявив, що в Салтівському районі Харкова, за попередньою інформацією, удар прийшовся неподалік адмінбудівлі. Станом на 2:00 ночі без постраждалих. В адмінбудівлі та прилеглих будинках подекуди вибиті шибки. Окупанти також обстріляли і Херсон. Внаслідок ворожої атаки знеструмлені електромережі, частково немає електропостачання у Дніпровському та Центральному районах. У Корабельному ситуація складна. А вже українські дрони атакували Ростовську область та Кубань. Внаслідок роботи рашистської ППО та падіння уламків БПЛА у декількох населених пунктах РФ пошкоджено 12 будинків, в основному вибиті вікна. А видання «Астра» з посиланням на місцевих жителів повідомляє, що безпілотники атакували Ільський нафтопереробний завод. І такі об'єкти в Краснодарському краї і раніше ставали за мету нальотів БПЛА. Окрім того, безпілотники нібито збивали в Кам'янському районі Ростовської області, повідомив тимчасово виконувач обов'язки глави регіону Юрій Слюсар. За його словами, руйнувань на землі і постраждалих немає. За даними Міноборони, над областю вдалося збити два безпілотники. Загалом російські військові відзвітували про збиття 90 безпілотників на територію країни, анексованим Кримом та акваторіями Азовського та Чорного морів. 24 БПЛА, як стверджується, нібито намагалися знищити над Краснодарським краєм.
Президент України Володимир Зеленський візьме участь у мирних переговорах між РФ та США Адже саме президент Сполучених Штатів Америки підтвердив дану інформацію. Він також додав, що знову ж таки постійно повторює, що Путін, диктатор, хоче якнайшвидше закінчити війну. Ми бачимо по його поведінці, його по ракетних ударах саме і безпілотних, які відбуваються по території нашої країни. Зокрема, багато моніторингових пабліків дописують, що кількість атак останнім часом дійсно збільшилася. Так от, кремлівський диктатор Владимир Путін хоче нібито швидко закінчити війну. Про це заявив президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Крім того, за його словами, їхня зустріч може відбутися вже дуже і дуже скоро. Також Трамп після участі в автоперегонах підкреслив, що президент України Володимир Зеленський візьме участь у мирних переговорах між Росією та Сполученими Штатами Америки. Далі процитую. Він буде залучений, коротко зазначив Трамп. Ну і також у своєму спілкуванні з журналістами Трамп знову сказав, що Росія має потужну військову машину і що раніше вони перемогли Гітлера та Наполеона. А от раніше також повідомляли наші колеги, що Трамп хоче відновити переговори з Китаєм та РФ. Далі зацитую. Коли ми все владнаємо, то я хочу, щоб одна з перших зустрічей, яку я хочу провести, була з главою Сі Цзіньпіном з Китаю, президентом Росії Путіним. Я хочу сказати, давайте скоротимо наш військовий бюджет удвічі, сказав президент США з журналістами у Білому домі. Крім того, він пояснив, чому спочатку зателефонував Путіну, а не Зеленському. Цитую. Ми повинні з'ясувати, чи хоче Росія укладати угоду чи ні. Я знаю, що Зеленський хоче укласти угоду, заявив Трамп. Ну і дійсно ми бачимо, що президент нашої країни Володимир Зеленський досить потужну, так би мовити, доповідь сказав на Мюнхенській безпековій конференції. Зокрема, також Зеленський спільно з першою леді вже прибув до Об'єднаних Арабських Еміратів. Багато про це дописував у своєму телеграм-каналі, ділився саме тим, як це все відбувається. І, зокрема, він зазначив, що пріоритет – це щоб іще більше наших людей повернулося додому із полону. Таке дописав саме лідер нашої країни Володимир Зеленський у своєму телеграм-каналі. Пріоритет, щоб більше наших людей повернулося додому з полону. За словами президента, метою візиту до Об'єднаних Арабських Еміратів є також обговорення інвестицій, економічного партнерства та великої гуманітарної програми. Раніше ж також Саудівська Аравія заявила про готовність організувати зустріч, як ми знаємо, Трампа і Путіна, і в МЗС країни наголосили, що королівство вітає проведення саміту в Саудівській Аравії та підтверджує свої постійні зусилля для досягнення міцного миру між Росією та Україною. Ну і як зазначалося ще напередодні саме Вчора спецпредставник Трампа Віткофф вирушив до Саудівської Аравії на переговори з Росією щодо України, але без України. Як ми знаємо, ці переговори будуть відбуватися між представниками Сполучених Штатів Америки та Росії. Про це він заявив в інтерв'ю для Fox News і додав, що вказівку на переговори дав сам Трамп. Віткофф сподівається на добрий прогрес. Ну і крім того, також заява Віткоффа стала першим офіційним підтвердженням того, що переговори все ж таки в Саудівській Аравії відбудуться. Я буду далі цитувати. Їду сьогодні ввечері, тобто це відбувалося вчора, і поїду туди з радником з національної безпеки. І ми будемо проводити зустрічі за вказівкою президента. І сподіваюся, ми досягнемо дійсно хорошого прогресу, сказав Віткофф в інтерв'ю Fox News. Майбутні переговори в Саудівській Аравії стануть одним із перших за багато років особистими переговорами на високому рівні між російськими і американськими офіційними особами. Вони передуватимуть особисті зустрічі між президентом США Дональдом Трампом і главою диктатором РФ Владимиром Путіним. Українські ж лідери та посадовці в інших європейських країнах публічно висловлювали розчарування тим, що американські посадовці виключили їх з переговорного процесу. Українські посадовці заявили, що їх не запросили на майбутню зустріч у Саудівській Аравії, що вони не будуть зв'язані жодними угодами, які можуть бути досягнуті без їхньої присутності. Віткофф заперечив ідею про те, що українці були відсторонені від переговорів з росіянами. В інтерв'ю, знову ж таки, Fox News він зазначив, що українські посадовці зустрілися з кількома високопосадовцями США під час Мюнхенської конференції з безпеки на вихідних, хоча він не сказав, що українцям раді у Саудівській Аравії. Я не думаю, що мова йде про виключення когось. Насправді мова йде про те, щоб включити всіх, сказав Віткофф. Ну і раніше глава Офісу президента України Андрій Єрмак ще 16 лютого заявив, що зустрічі з росіянами не плануються, поки не буде напрацьовано план завершення війни. Як ми знаємо, у президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа цього плану поки що не існує. А от президент України Володимир Зеленський заявив, що йому нічого не відомо про зустріч у Саудівській Аравії і висловив стурбованість тим, що план зустрічі був розроблений поза контролем Києва. Президент України Володимир Зеленський, адже він зазначає, що я б хотів, щоб у пріоритеті для Трампа була Україна, а не Росія. Я думаю, з цими словами погодиться кожен українець. Ви можете свої думки дописати також у чаті. Президент Володимир Зеленський заявив, що хотів би, щоб у пріоритеті для президента США Дональда Трампа була саме Україна, а не Росія. Ми не такі великі, як Росія, але я вважаю, що стратегічно Україна важливіша для Сполучених Штатів, тому що ми справді партнери, союзники і поділяємо спільні цінності. На запитання, чи вірить він, що Трамп веде переговори добросовісно, Зеленський відповів: Сподіваюся, сподіваюся. Так, я на це розраховую. Я дуже на це розраховую. Він також попередив, що ніхто, включаючи Трампа, не повинен вірити правителю РФ Владимиру Путіну на слово. Адже не довіряйте Путіну, не вірте лише словам про припинення вогню, сказав український президент, посилаючись на власний досвід наближення до мирної угоди з Росією у 2019 році, яка розвалилася. На запитання, що б він сказав Путіну, якби вони зустрілися для мирних переговорів, Зеленський назвав російського лідера вбивцею та терористом. Він убивця, і він ніколи не зміниться. І тому це діалог з терористом. Це діалог із вбивцею. У мене немає такої сили, достатньо сили, щоб виштовхнути його. Тому я маю про це говорити. Отже, наші союзники можуть дати мені таку силу, щоб виштовхнути його, сказав президент. Він також заявив, що немає жодного лідера у світі, який дійсно може укласти угоду з Путіним без нас. Ну і тим не менш, український лідер також віддав Трампу заслугу в тому, що він викликав страх у Путіна, що може призвести до серйозних мирних переговорів між двома країнами. Зеленський також зазначив, що Україна ніколи юридично не визнає окуповані території російськими. За його словами, в майбутньому Україна шукатиме хороший шлях, дипломатичний шлях повернення територіальних втрат. Але люди – це найважливіше на сьогодні. Зеленський також сказав, що все ще вважає можливою перемогу України в війні у військовому плані. Звичайно, так, але це багато втрат. О, ми розуміємо, скільки. Я думаю, що це занадто. І я впевнений, що з такою швидкістю, якщо наші партнери не допоможуть, не підтримують, це буде важко. Це буде довго, довше, ніж може бути, заявив лідер нашої країни. Ну і крім того, також поговоримо, чому задум не вдасться, чому Сполучені Штати Америки хочуть залишити Європу осторонь від переговорів з Росією, адже це також важливо. Отже, Дональд Трамп має на меті завершити війну в Україні, провести перемовини, а от Європа, на його думку, вже буде займатися гарантіями безпеки для нашої країни. Однак такий план США може повторити жахливий сценарій з Радянським Союзом. Дипломат, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень Андрій Весоловський розповів також, що для Трампа важливе лише припинення вогню. Однак європейські країни такого задуму остерігаються. Дипломат пояснив, що адміністрація Трампа має на меті здійснити домовленості між певними особами, щоб зупинити росіян, а далі вони своїми проблемами будуть займатися самі, наприклад, з українцями. Головне для Трампа – це припинення вогню. Американці скажуть, що мир встановлений, вони цього досягли і будуть займатися своїми справами. Ось який задум, але він не вдасться. Однак це свідчить про неготовність американського керівництва думати, що відбувається, пояснив він. Ну а тим часом Росія продовжує вести війну і ще їм допомагають економічно та фінансово. Іран, як ми знаємо, ті ж кляті безпілотники, які літають по території нашої країни, Північна Корея, їхні військові, які перебувають на Курщині, а також їхні ракети, які летять по цивільних по території України, а також приховано Китай.
У них на меті зруйнувати європейську єдність, послабити європейські структури та керувати Європою з Кремля. Однак Трамп в цьому проблеми не вбачає. Це дуже небезпечний процес. Він нагадує моменти початку холодної війни, коли Радянський Союз пожирав одну за одною країни Центральної та Східної Європи, сказав експерт. Він додав, що Європа ж наголошує, що повинна брати участь в етапі завершення війни, якщо США хоче, щоб вона надала Україні гарантії безпеки. Якщо перемовини пройдуть без Європи, рішення не буде остаточним, адже континенту не потрібно повторення історії з СРСР. Нагадаємо, що з 16 по перепрошую, з 14 по 16 лютого проходила Мюнхенська безпекова конференція. Європейські політики негативно тоді відреагували на слова спецпредставника Сполучених Штатів Америки Кіта Келлога про те, що Америка не бачить Європу фізично за столом переговорів щодо України. Ну а як ми знаємо, тим часом і президент Франції Еммануель Макрон скликає екстрений саміт у Парижі, який вже, до речі, сьогодні відбудеться саме 17 лютого для європейських лідерів, щоб обговорити виклики для Європи з боку саме президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Ну, але Трамп також деякі свої заяви висловлює стосовно Європи, стосовно того, що дозволить Європі купувати американську зброю для України. Про це детальніше також обговоримо, адже президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп готовий дозволити Європі купувати для України американську зброю. Як повідомляє видання Bloomberg, Трамп відповів так на запитання журналістів щодо такого дозволу для Європи. Агентство зауважує, що це відкриває двері для того, щоб Україна мала доступ до зброї, навіть якщо Трамп припинить допомогу Сполучених Штатів Америки. Раніше адміністрація Трампа сказала західним союзникам, що хоче, щоб вони купували американську зброю та військову техніку, щоб зберегти альянс НАТО, але крім того, ця зброя може призначатися і для України. Таким чином, у Сполучених Штатах можуть передавати Україні свою зброю без значних втрат свого капіталу.